Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком Ґ і навчимося позначати його на письмі буквою Г. А зараз відгадайте загадку. Я маленький і кругленький, на одежі я завжди. Мене в петлю вставляють 100 разів туди-сюди. Що це таке? Це гудзик. Промовте перший звук. Гудзик. Г. Який цей звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Цей звук зустрічається не в багатьох словах української мови, і ми поступово познайомимося з ними. А звідки ж прийшов до нас гудзик? У сиву давнину люди одягалися у шкіри тварин, накидали шкіру на плечі та підв'язували поясом з рослин. Такий одяг був незручним, заважав рухатися. Тож з'явилися застібки, які людина виготовляла з кісток тварин, дерев'яних паличок, шипів, рослин. Минали століття. Люди навчилися прясти шерсть, виготовляти тканину. І з'явилися зовсім нові гудзики. Їх виготовляли з олова, міді, срібла, золота. Такі гудзики пришивали до одягу, і вони були більш зручними. А на гудзиках, які пришивали до форменого одягу, витискали відповідні знаки. Ось погляньте, як виглядали старі гудзики. На гудзиках навіть гадали. І казали ще так: якщо знайдеш гудзик, чекай удачі. Послухайте вірш і спробуйте впіймати новий звук. Сидить газдиночка на ганку і газді гудзик пришиває. Від гавенята гава ганка на хабу гедзя відганяє. Так, газдиночка, ганок, газда, гудзик, гавенята, гава і гець.
Деякі слова ви почули, мабуть, перший раз. Ну, наприклад, газда і газдиня. Газда – це господар, газдиня – господарка. Цей звук ще буває в таких словах: агрус, гава, ганок, гець, ґрунт, дзига. Звук Г позначається на письмі буквою Г. Ось перед вами. Давайте зараз складемо речення, що робить буква Г на першому малюночку. Якщо ви не можете впізнати цей предмет, то я вам допоможу. Це гердан, така шийна бісерна прикраса у вигляді вузької стрічки. А на другому малюночку ми бачимо агрус. Ну, агрус – це відомо вам кущ, ми про нього вже з вами говорили. Давайте зараз відкриємо зошити і навчимося друкувати букву Г. Вона дуже схожа на букву Г, але є одна відмінність. Зараз ви її побачите. І так ми друкуємо велику букву Г. Бачите, поки що це буква Г, але зверху ми додаємо ось таку паличку, і у нас вже нова буква. Маленька друкується так само, тільки меншого розміру. І зверху ось так. І так, будь ласка, надрукуйте 4 великих, 3 маленьких і ще раз велика і маленька, як на зразку. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. І також на цьому рядочку надрукуйте слово «гава».
Добре. Ну, а тепер давайте почитаємо завдання, яке нам приготувала читалочка. Прочитайте спочатку по горизонталі перший рядочок. Аг, ог, уг, ег, іг, іг, га, го, гу, ге, гі, г. Тепер ви. І слова агрус, ганок, ґрунт. Переходимо до наступного завдання. Прочитайте текст і придумайте заголовок. Галинка купила бісер, дрібні барвисті намистинки. Із бісеру вона зробила гердан. Це гарна прикраса. Гердан Галинка подарувала мамі. Тепер ви прочитайте самостійно, а потім дасте відповіді на мої запитання. Що зробила Галинка? Яким матеріалом вона працювала? Що вона подарувала мамі? А хто з вас вміє вишивати бісером? Надрукуйте, будь ласка, слово «гердан» в ваших зошитах і зробіть звуковий аналіз. Наступне завдання. Порівняйте значення кожної пари. Чим воно цікаве? І так, перед вами ворона. Ми можемо назвати цю пташку ворона, а можемо сказати гава. Тобто одне значення на два різних слова. Господар – гадза, прикраса – гердан, палка – герлига. Ну, а тепер скажіть, будь ласка, чи доводилось вам коли-небудь чути такий вислів «ловити гав»? Як ви вважаєте, що означає він?
Давайте перевіримо ваші припущення. Я читаю, ви за мною слідкуєте і пошепки старайтеся встигати за мною. Діти старанно писали букву Ґ, а Сергійко позирав то у вікно, то на стрілки годинника. Він думав про перерву. Галина Петрівна сказала: «Сергійку, не лови гав, пиши». Незабаром усі діти написали букви, а Сергійко ні, бо ловив гав. Чи зрозуміли ви, що робив Сергійко? Сергійко нічого не робив. Отже, вислів ловити гав означає нічого не робити. Чи правильно ви пояснили вислів? Скажіть, будь ласка, де відбувалася подія? Чим займалися діти? А що робив Сергійка в цей час? Чому він не встиг написати? А який інший заголовок можна дібрати до цього тексту? А тепер розгляньте два малюночки і скажіть, на якому малюнку зображено Сергійка. Ну, звичайно, на другому. Він сидів на уроці і нічого не робив. Ну що ж, урок добігає до кінця. Яку букву ми сьогодні вивчили? Який звук вона позначає? З якими новими словами познайомилися? Оцініть себе. Я дізнався, продовжить речення. Я зрозумів, я навчився. На сьогодні все. До побачення.